Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І щойно керівник розвідки Буданов повідомив, вірніше, не щойно, я роблю сьогодні який день, здається, четвер, якщо я... Так, сьогодні четвер, але ви вже завтра подивитесь, бо вже пізненько трошечки. І так, сьогодні, це вже, тобто вчора, так, керівник розвідки Буданов повідомив, загроза теракту на Запорізькій АЕС зменшується. Щось сталося, що росіяни відмовились від жахливих планів. Так, чи вони і раніше, як і раніше, залишаються терористами? Так, давайте подивимося. І таке запитання. Було це дійсно теракт скасовано, чи була це загроза, чи іпсо? І так, схоже, що, в принципі, ну подивимося. Давайте. Було це справжня загроза. Ми дивилися, до речі, ми дивилися вже частенько цю, це питання. Я казала, що такої загрози аж немає, як нам говорять. Трошечки інакше. І так, дивимося, було це справжня загроза чи іпсо. І так, тут залякування йшло, конкретне залякування. Конкретне залякування. Для якихось своїх цілей. Я кажу так, як я це бачу. Тобто, нагнітання ситуації. А за цим скривалося зовсім якась інша домовленість. Абсолютно інша домовленість. Тобто, це все нагніталося. Справжньої загрози не було. Ми всі знаємо, що попереджали і американці, і китайці. Дуже багато хто попереджав Росію. Тільки попробуйте. Ось. І е, карти мені показують, що це було, ну, дійсно, нагнітання. Але за цим стоїть якась умова. Зараз ми подивимося, що це за умови такі. Тут якісь домовленості були. Ви нам, а ми вам. Тобто, всі ми вже знаємо, ми вже дивилися це питання неодноразово, що е, хочуть проштовхнути цього місяця, липня, е, хочуть проштовхнути, як це сказати, зараз я скажу, трохи мій внук мене відвлікає. Е, зараз я скажу. Тобто хочуть проштовхнути мирні угоди, так? Як росіяни, так і наша влада. Ось це от воно показує, що за цим усім скривається рука руку миє.
Так, хочуть е, зараз таке враження. Під прикриттям нагнітання щось підписати. Щось підписати дуже дороге і щось здати, щось поділити навіть можна сказати. Тут задіяні дуже великі посадові особи. Я е, вже давно про це говорила, тут оманський серіал проігрується. Все йде у них, ну, можливо, з маленькими такими відхиленнями, але майже все йде у них по плану. Ось якось так я це бачу. Да. Знищення іде України. Тобто навіть не, не просто знищення України, це підкорення, під себе підімняти. Якось так. Якось так. Давайте подивимося, чи вдасться їм це зробити цього місяця. Ви знаєте, печалька у нас виходить трошечки. Да, дуже, дуже такі нехороші карти, дивіться. Я зараз перепитаю, тому що дуже негативні карти випали. Дуже негативні. Це негативні карти для України чи для Росії? Україна відстоїть своє. А от для Росії теж не зовсім печалька. Теж не зовсім печалька тут. Важко. Важко. А наші будуть виборювати. Виборювати. Я ще раз перепитаю, чи вдасться їм план, бо виглядає, що, скоріше за все, ні. Підписати якісь угоди. Може вдатися, ви знаєте? Невже наша влада зрадить? Примусить. Таке враження, що нас примусять силою. Знаєте, дивіться, всі ви бачили зараз, що було зі Львовом. Ви знаєте, це в мене перша думка прийшла, а я себе дуже добре відчуваю свою інтуїтивність, як би це сказати, інформацію, що це все для того, щоб примусити українців підписати ці мирні угоди. Це все для того, щоб примусити. І ось тут примусово, примусово, як не ниттям, то катанням. Це залякування для того, щоб люди не взбунтувалися. Це для того, щоб люди мирно здалися якимось а, домовленостям, щоб казали, все, нам вже доста, давайте нам миру, у нас у Львові взагалі спокійно, все хорошо. Розумієте, ось так. В мене йде така інформація. Невже, невже от я не...
Ви знаєте, уявіть собі, що ось це все заворушка, оця війна. Я тут маю не саму поверхову те, що ми бачимо, а підґрунтя цієї війни. Там величезні гроші, щоб ви розуміли. Дуже великі гроші. І цей потік не, не припиняється. Тобто наша влада отримує і надалі. Да, повним ходом. Не, не, вже, можливо, не так багато. Не так багато, але все рівно отримують. Для свого задоволення вони мають. На жаль, отримують і надалі. А, я вибачаюся, якщо я когось блокувати починаю. Я вже блокувала дуже багатьох, але люди не розуміють. Ви мені підказали не звертати увагу, я буду не звертати. Ось, якщо я щось бачу, я буду блокувати, тому що є достатньо тарологів, куди ви можете козочки слухати, приходити, а в мене їх немає. Я кажу те, що я відчуваю, те, що я бачу, і те, що мені ем, карти показують. Ось так. І реальність. Головне бачити реальність. Позитивчик. Ну, тут бувають, буває позитивчик, якщо щось хороше, буває позитивчик. Щиро вам дякую за увагу, мої дорогенькі. Відверто вам скажу, відверто вам скажу, що настільки це все ми дивилися, до речі, ми дивилися, здається, минулого тижня чи на днях, я зараз не згадаю точно, коли саме, теж розклад стосовно те, що є Єрмак в Копенгаген їхав і тому подібне, хотів це підписати, ці всі угоди. І тоді я казала, що люди можуть збунтуватися. І ось ці обстріли, які зараз ідуть, які були тепер у Львові, я сподіваюся, що... Але в мене, в мене чуйка йде, що ще буде дуже такого відбуватися, щоб нас примусити підписати угоду. Мирних угод, перемир'я. Навіть не мирних угод, а тут перемир'я. Я вибачаюся, якщо я помилилася. Ось. Не мирних угод, а перемир'я. Призупинити. Ось якось так я це бачу. Щиро дякую вам за увагу. Мої любі, бережіть себе і разом до перемоги.